Троє сирі та їхня опікунка кілька років перебивались сліба на воду, бо соціальну допомогу на утримання регулярно привласнювали листоноша та начальниця поштового відділення. Шістнадцятирічна Іванка та дві її сестри круглі сироти. Маму й тата їм замінила 80-річна бабуся, яка оформила опікунство. Усі разом тісняться під одним дахом і виживають на одну пенсію старенької. Я пенсії, що я мала тисячу сто. Тенці є лишень тебе, а я мала менше. Ну та уж шляху було, ви не знаєте, треба було щось менше. Часом було і хліба не було в хаті, знаєте самі. Про те, що держава їм виплачує 4,5 тисячі гривень соціальної допомоги, щомісяця, ані сирота, ані бабуся навіть не здогадувалися, і можливо б ніколи не дізналась, якби не секретар сільради. Чоловік одного дня повідомив, що треба поновити документи на соціальні виплати. Я кажу, що як тобі мали отримати такі гроші кожен місяць, вам не нарахування за ті, хто би був, подумав, що то таке Він каже, що ми не отримали тих грошей. Сума, яку не донесли бабусі листонуші, сягає понад 130 тисяч гривень, кажуть у прокуратурі. Пошарки підробляли підпис опікунки і привласнювали собі гроші. У відомості про виплату соціальної допомоги в графі, в якій повинен бути міститись підпис особи про одержання цих грошей. Ці зловмисниці вносили свої підписи замість цих осіб, і як нас до грошові кошти особі не передавали, а залишали у себе. Начальниця поштового відділення після інциденту з роботи звільнилася. Де вона невідомо. Вдома застали лише поштарку. Переконую соціальну допомогу виплачувала до останньої копійки. Хоча й визнає, що замість бабусі підписувалися будь-хто. Пенсіонерка, начебто, їх сама просила. А як були внуки, баба каже, підпишіся, підпишісі. Баба, що засти? а гроші я давала, принесла відомість, давала баби. Да? Навіть сусіда є, що два чи три рази не знаю, кілько там є, що вона брала, Хто що я з того, сподівалася, що вони підніють бунт. Хто розпив сусіди свідчать, що дійсно було. Факт можливого підпису онуками, сусідами та іншими особами під час досудового розслідування перевірений. Призначено відповідні експертизи. Ці доводи спростовано. Суноші та вже колишні начальниці поштового відділення загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі на їхнє майно наклала арешт або повернути сиротам гроші. На що витратять понад 100 тисяч гривень? Дівчата вже вирішили, хочуть поставити пам'ятник на могилі батьків.